Близько четвертої ранку 10 лютого окупанти завдали наймасованішого удару по Запоріжжю від початку повномасштабного вторгнення. 17 ворожих ракет поцілили в різні райони міста. Внаслідок атаки пошкоджено об'єкти енергетичної та промислової інфраструктури.
На об'єктах зафіксовано ушкодження покрівлі, вікон, складських приміщень, фасадів, парканів. Окрім того, на місцях деяких прильотів виникли пожежі. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Чергові зміни під час тривоги перебували в укритті. Що стосується цивільної інфраструктури, то на цей час відомо, що від вибухової хвилі повилітали вікна в одному з багатоповерхових будинків, а також у приміщенні навчального закладу та об'єкту культурного призначення.
А близько 9 ранку ворог вкотре здійснив масований ракетний обстріл об'єктів енергетичної системи держави. Одразу в кількох регіонах фіксували влучання рашистських снарядів. Тим часом наші сили ППО збили 61 ракету з 71, випущеної ворогом.
На жаль, є влучання в об'єкти теплової та гідрогенерації, а також високовольтної інфраструктури в 6 областях. Запроваджені аварійні відключення в багатьох регіонах. Найскладніша ситуація у Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях. Енергетики працюють нон-стоп над відновленням енергопостачання.
А з російського полону додому повернулись 116 воїнів. Серед них оборонці Маріуполя, Бахмуту та партизани Херсону. Загалом це 87 захисників Збройних сил України та двоє бійців сил спеціальних операцій.
Слава Україні!
Тим часом окупанти продовжують посилювати Мелітопольський напрямок. Так, на шляху з Мангуша до Бердянська було помічено чергові БК та танки на тягачах, повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Окрім цього, рух техніки було зафіксовано і у напрямку Полог. У самому ж Мелітополі загарбники відключили населення від інтернету та змушують місцевих отримувати паспорти РФ.
Вони виставили нові правила, що той, хто не буде мати рашистського паспорту, той з 1 червня не зможе користуватися своєю нерухомістю, тому що вона не буде в нових реєстрах, які ерефівці видумали. Така ж ситуація з автівками, той не буде змоги реєструвати автівки. І така ж ситуація з заробітною платою або соціальною допомогою. Той, в кого буде паспорт РФ, той підпаде під стандартне оподаткування країни-агресора. А той, в кого не буде паспорту РФ, але ж він працює на тимчасово окупованій Мелітопольщині, то для нього податки будуть вдвічі більше, це більш ніж 36% з заробітної плати.
Ворог постійно обстрілює Донеччину. Внаслідок обстрілів, що стались в ніч на 9 лютого у селищі Новоекономічному Гродівської громади, поранено одну людину та зруйновано церкву. Також пошкоджено територію підприємства у Краматорську. Через ворожу атаку зруйновані будинки і у Вугледарській громаді. 5 разів ворог обстріляв і Курахівську громаду. Тут у селищі Новоселидове пошкоджені дитсадок, амбулаторія, дім сімейного дозвілля, житловий будинок та підприємство.
На Горлівському напрямку росіяни завдали ракетного удару по Константинівці та двічі обстріляли з артилерії Іванопілля. У селі пошкоджено будинок і склад. У Нью-Йорку пошкоджено дев'ятиповерхівку. На Лисичанському напрямку пошкоджено житлову двоповерхівку у Сіверську. Ніхто не постраждав.
Тим часом на Вугледарському напрямку українські спецпризначенці спільно з воїнами 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців знищили російську техніку, зокрема модернізований танк Т-80, а також взяли у полон два члени екіпажу. Ця операція зірвала заплановані ворогом штурмові дії на Вугледарському напрямку.
Нам командир батальона поставил задачу двумя танками выехать на дачу. Доехав туда, я подорвался на мине, мой танк. Я чудом вылез, БК потом взорвалось при пожаре. И около танка меня взяли в плен.
В той же час українські захисники тільки протягом 9 лютого відбили атаки рашистів в районах 19 населених пунктів, а авіація Сил оборони завдала близько 20 ударів по особовому складу та техніці окупантів. Ще 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Антоніна Богуславська, Євгенія Вертій, телеканал МТМ.